Привіт, Дарин.
Да, привет.
Дарина – це наша учениця курсу Figma Creo. В неї дуже цікава ситуація, дуже класний результат. Я хотів би, щоб вона поділилася з нами своєю історією, як в неї вийшло прийти до тих фінансових заробітків, як вона шукала клієнтів, як упаковувалася, які етапи, поділилася якимись фішками для новачків, тому що я знаю, що нас зазвичай дивляться або ті, хто тільки хочуть піти навчатися дизайну і взагалі з цим ще не стикалися, і просто хочеться побачити, який є результат. А також дивляться ті, хто вже в дизайні, вже навчались, проходили там курси по веб-дизайну, по графічному дизайну, і цікаво для себе підчерпнути якісь корисні моменти, як собі заробляти більше, як шукати клієнтів, упаковуватися і тому подібне. Тож, Дарина, розкажи, яка в тебе була ситуація до курсу в цілому, розкажи трошки про себе.
Расскажу о том, что до курса получилось так, что я осталась без работы, я переехала в другой город, переехала в Одессу, вот, и я понимала, что нужно искать какую-то работу, но хотелось найти что-то такое, чтобы не зависело от конкретного какого-то места, не было привязки, чтобы если опять переезд, потому что в связи с ситуацией в стране были частые переезды, я понимала, что у меня будет работа, вот, и нужна была какая-то такая удаленная работа, то есть я хотела работать сама на себя. Вот, и поэтому пришла идея заняться дизайном, обучиться.
Угу. Угу. А ти до цього навчалася вже чомусь? Ну, в плані дизайну там або якимось онлайн-професії?
А, да, я как раз-таки прошла перед тем, как я купила у вас курс, я проходила обучение по веб-дизайну. Но хочу сказать, что <laughs> обучение было дорогое, и оно вообще мне не зашло.
Угу.
Хоть я покупала тариф личное наставничество, то есть один на один с куратором, но по факту так не было.
Угу.
Мне там отвечали раз в неделю, если отвечали, то хорошо, и в целом, ну, как бы я не получила тот результат, который рассчитывала изначально получить. Вот так.
Угу. Ну, це така ситуація, дуже часто про неї кажу, коли дуже розпіарені ніші там сайтів, логотипів, все тому подібне, і новачки йдуть зазвичай туди, тому що курсів дуже багато, онлайн-шкіл дуже багато, обіцяють золоті гори, але по факту все набагато складніше, ніж здається на перший погляд. І потім після цих курсів дуже часто приходять уже до нас вчитися там на якусь нішу трошки полегше, щоб все-таки стартанути, почати заробляти. Окей, а чому ти вирішила піти саме на рекламні креативи після того, як ти вже повчилась на сайти?
Ну, потому что с сайтами такая ситуация сложилась, когда я прошла обучение, я понимала, что я не готова взять клиентов.
То есть, в принципе, потенциальные клиенты у меня были, там знакомые знакомых, как это обычно бывает, но я понимала, что взять и сейчас там создать человеку сайт с нуля, ну, как бы, наверное, у меня бы не получилось, и поэтому я так не делала, потому что я бы не справилась, скорее всего. Вот потом мне чисто, наверное, реклама попалась в Инстаграме вашей странички. Я зашла, почитала, просмотрела, подписалась, какое-то время просто наблюдала, и зацепил меня конкретно пост, либо же это сторис было, я сейчас точно не помню, где было сравнение, то есть почему проще начинать в дизайне с рекламных креативов, чем там с логотипов, либо же сайтов. И я все прочитала, и такое пришло озарение, что, блин, это действительно так. То есть я это прочувствовала на себе и решила, что нужно вернуться на шаг назад, то есть все-таки начать не с сайтов, а, наверное, с чего-то попроще, а потом уже для себя решать, что лучше будет.
Мгм. Мгм. Супер, супер, да, я розумію, про який контент ти говориш. Так, у нас є в хайлайті, у мене сторінки порівняння сайтів проти креативів. В цілому там розбирають ці дві ніші, щоб кожен для себе міг вияснити, чому ж у нього не виходить, тому що зазвичай проходять курси по сайтам UX, UI, по графічному, щось не виходить, і іноді у людей складається враження, що це з ними щось не так, що це я якийсь не такий, що ну тут же ж було обіцяно, в мене не вийшло, ну, значить, зі мною щось не так, тому що ж у інших же ж виходить, кейси то є. Ось, а насправді воно трошки по-іншому. Насправді непогана ніша сайти, непогана ніша там логотипів, все тому подібне, просто трошки неадекватні очікування зазвичай учнів через те, що реклама, ну, не зовсім прямо каже, як воно буде. Тобто, якби вам сказали, що, ну, вам треба рік повчитись і попрацювати там прям чисто за хліб і воду, і тоді ви станете вже спеціалістом, достатньо впевненим, зможете там шукати роботу і все тому подібне. Тоді окей, типу, так воно нормально, і це окей, що треба вчитися. Не забувайте, ми там <laughs> до пори курсів онлайн ми вчилися в універах по 5-6 років і потім шукали роботу за 6 тисяч гривень. Тому це, в принципі, повчитися рік – це не так уж і страшно насправді. Але така ситуація, звісно, є. Чому вирішила піти саме до мене на курс, так як є, в принципі, зараз достатньо, ну, вже є курси по креативам?
Ну, мне импонировало, во-первых, как ведение страниц, прежде всего, все-таки соцсети. Вот, я как бы там какое-то время все-таки присматривалась, я смотрела, вчитывалась в отзывы, смотрела точно так же интервью, когда там были с другими учениками про их результаты. Вот, и я подумала, что, ну, почему бы и нет? То есть стоит попробовать.
Угу.
Вот, и как бы я не ошиблась.
Супер. А через скільки часу після початку навчання ти знайшла свого першого клієнта?
Ну, наверное, прям который был за деньги, <chuckles> то недели через 2, потому что во время курсов я там брала, вот когда были дипломные, не дипломные, выпускные работы.
Угу.
Сейчас точно не помню, но да, по-моему, я делала девочкам, но это было так, чисто я им писала: давайте я вам сделаю бесплатно, то есть мне просто нужно, дайте мне там фотографии, ТЗ, как бы я сделаю.
Угу.
И, наверное, уже через недели полторы-две у меня был первый клиент за деньги. Это было, то есть вообще не так там, ну, дешево, можно сказать, но я была тоже рада, что я нашла уже сама клиента, это прям было вау. <chuckles>
Угу. А як ти його знайшла? Яким методом?
Я писала в телеграм-чатах, просто там, когда выставляли, ищу там дизайнера, кто может что-то сделать, и я всем отвечала, писала, что я вот сделаю и так далее. Ну и вот мне какой-то из скольки-то там моих запросов мне отписал человек, что да, как бы он согласен.
Угу.
И вот так получилось.
Угу. Добре. А який в тебе на зараз щомісячний дохід? Може, там максимальний, середній і все тому подібне?
Ну, хочу сказать сразу, что доход меняется, то есть пока я еще не вышла на тот уровень, что у меня там прям в месяц и всегда такое, ну, типа вот за последний месяц был доход, это 1500 долларов. Вот это, наверное, такой все-таки максимальный.
Угу.
За месяц, учитывая то, что неделю я была в отпуске, то есть даже там чуть меньше выходит. Ну, а в среднем, наверное, до этого там 1300 было, 1200, ну вот плюс-минус в таком интервале последние месяца.
Угу. Угу. Круто. А як в тебе, з чого в тебе взагалі зараз складається клієнтська база? Як ти напрацьовувала? Хто ці люди, де ти їх взяла, що вони в тебе замовляють?
Мгм. Клиентская база. Сейчас она у меня сформирована, у меня есть 3-4 клиента, это постоянные, то есть у меня это арбитражники. Мне очень нравится с ними работать, потому что они заказывают постоянно, заказывают регулярно, и у них есть объемы.
Угу.
То есть мы там договорились, условия труда, есть какая-то скидка из-за объема, но тем не менее я точно знаю, что там в неделю у меня будут заказы, причем что кто-то делает там запуски на выходные, кто-то посредине недели, то есть получается это четко неделя разбита для постоянных клиентов, я знаю, кому когда что будет нужно. А параллельно с этим также у меня есть клиенты бьютики, это мои знакомые и уже знакомые, которые там кому-то порекомендовали.
Угу.
Им это чаще посты, хайлайты, креативы для таргета, девочки запускают таргет, вот, чаще всего. Потом, что еще? Такие как оформление телеграм-каналов, кому-то там оформление вот этой обложки на YouTube для видео, вот в таком формате.
Угу.
И часто тоже постоянно лажу по чатам, у меня там уже есть некоторые, которые рабочие, я знаю, что там постоянно пишут там, они ищут то видео, то еще что-то там сделать, и я просто так им тоже всем отвечаю. Вот, в некоторых группах они меня уже знают, там спрашивают, работали ли вы с такой, они пишут, что да, как бы, опять же, какие-то отзывы, ну и поэтому в целом особо труда не составляет найти.
Угу.
Поэтому сейчас это Креативы для арбитражников чаще всего это Facebook, бьюти, креативы на Instagram, бьюти тоже чаще всего посты, также посты еще часто для экспертов по личному бренду, вот. Как еще искала? Ну, еще хочу сказать, что немаловажную роль сыграли также это какие-то ивенты, потому что я часто по ним ходила и сейчас стараюсь ходить, вот, то есть много знакомых появилось, это там таргетологи, это какие-то эксперты, которые, ну, там ведут свой блог, ну, пусть он небольшой, но тем не менее, вот, и так получается, что кто-то кому-то постоянно советует, и люди обращаются.
Угу. Угу. Круто, круто. У нас на курсі є якраз і уроки по креативам для арбітражу. Є там і як попасти в арбітражні команди, як працювати з арбітражниками. У нас, до речі, є вже оновлення, після того, як Дарина вже навчалась. У нас вийшов модуль по упаковці соцмереж, тобто тепер як упаковувати хайлайти, пости, аватарки, все тому подібне, плюс з'явився модуль по презентаціям. Тобто ці додаткові послуги теж у нас є, як я бачу, що ти вже там і обложки робиш, тобто не тільки креативи. Креативи, вони класні в тому плані, що це є база навчання, з цього класно почати, на них ви навчитеся усім прийомам, усім таким, знаєте, фундаментальним речам, які потім дуже легко перекласти і робити додаткові послуги.
Мгм.
Тобто, якщо ви вмієте робити креативи, дуже легко навчитися робити обложки на YouTube, дуже легко робити упаковку в Instagram, Telegram, або, знову ж таки, ті ж самі презентації, вам взагалі нічого нового фактично не потрібно дізнаватись. Тобто це все дуже легко переформатовується, і ви можете робити не одну тільки послугу. Класно, я дуже радий. У нас просто на курсі є декілька таких великих модулів по пошуку клієнтів, і один із уроків якраз у нас присвячений нетворкінгу. Я кажу, ходіть на івенти, знайомтесь, але так як це не у всіх є можливість ходити там на офлайн івент, хоча можна і онлайн використовувати, теж є там різні механіки, але в цьому я дуже радий, що ти це робиш, і дійсно результат через це в тебе явно, скажімо так, покращується в плані пошуку клієнтів, тому що ніщо так не підвищує ваші можливості в заробітку, як знайомства серед потенційних клієнтів. Тобто я завжди кажу, якщо ви хочете мати завжди стабільний дохід, от ви там дизайнер креативів, просто заведіть собі, наприклад, 10 друзів, таргетологів або арбітражників. Ну, нереально при такому розкладі не мати клієнтів, тому що або вони вас будуть замовляти, або вони вас будуть радити і все тому подібне. І це працює саме таким чином. Тобто, якщо ви сидите і робите просто тільки розсилки, або відповідаєте на вакансії, ну, шлях буде довше. Тобто, а скоріш за все, ви просто зловите вигорання, тому що ви там місяць повідповідаєте, у вас там буде один-два клієнти, ви зрозумієте, що щось не те, і просто все це будете закидувати, казати, що, ну, в дизайні конкуренція, все тому подібне. Вона є, але якщо ви використовуєте тільки такі найпростіші, найбанальніші способи пошуку клієнтів, які використовують усі, хто закінчує якийсь курс, тоді ви попадаєте, звісно, в таку велику конкуренцію. Якщо ви використовуєте методи більш складні, на які інші не хочуть там витрачати кошти чи свій час, свою енергію, ви якраз дуже сильно відділяєтесь. Таким чином буде легше знаходити клієнтську базу. Круто. Які в тебе були проблеми під час навчання?
Проблемы, ну, наверное, первая такая проблема, у меня не было своего компьютера. То есть я просила каждый раз ноут, когда там мне надо было что-то делать, когда там были созвоны, в этом как бы была сложность.
Угу.
Потом была сложность, ну, наверное, тоже как успевать, потому что ты там что-то делаешь, и тебе ну, вроде бы кажется, что там надо сделать, и ты заходишь делать эти домашки, пытаешься повторять, у тебя не получается, и ты этот урок по 10 раз пересматриваешь, пытаешься как бы повторить, что-то сделать, вот, поэтому не всегда получалось с первого раза. Также были, я помню, проблемы по упаковке профиля, что у меня была такая проблема, вот мне хочется сделать либо же сразу идеально, либо же вообще никак. Так как идеально не получалось, а никак не хотелось, упаковки не было никакой.
Угу.
То есть если бы я раньше начала вести Инстаграм, я думаю, клиенты нашлись бы раньше и более лояльнее, чем они были.
Угу.
Поэтому в этом тоже проблема.
Угу. Ну, зараз, якщо зайти на сторінку, то не скажеш, що проблеми з упаковкою, все класно виглядає. В цьому плані я бачу, що ти вже підтягнулась 100%.
Дякую.
Добре. Ну і останнє, що б ти сказала чи побажала тим, хто дивиться нас, думає, піти на навчання чи не піти, вагається, що б ти їм сказала?
Ну, я бы, наверное, сказала две вещи. Первое — это то, что не нужно бояться, лучше просто делать. Даже если у вас не получится, но вы хотя бы попробуйте, и уже будете спокойны, что у вас там не получилось. Но, с другой стороны, если пробовать несколько раз, то 100% получится. И второе — это то, что действительно я в полной мере согласна с тем, что начинать лучше с рекламных креативов. Если вы хотите быть дизайнером, там, неважно, любым графическим, веб и так далее, и так далее, то начните с простого, не нужно там перепрыгивать этот этап и думать, что так будет легче. Так не будет, это уже пройдено не одним человеком, и лучше начать действительно с креатива. Вот, <laughs> такой совет.
Супер, супер. Дякую тобі, Дарин, дякую за те, що розповіла, поділилася своїм досвідом. Особливо було цікаво послухати про те, як ти шукаєш клієнтів, де ти їх брала. Я думаю, що багато корисного ви сьогодні почули, для себе підчерпнули, що як рухати в цьому плані. Дякую тобі, дякую, що виділила час. На зв'язку.
Спасибо.
Пока-пока.
Пока.